Слава Ісусу Христу! Хай Господь вас збереже! Хочу сьогодні поділитися з вами. Пастора нам відкрили таку гарну тему. Дійсно, нас наближається чудове свято, це є Пасха. Але як же ж справді її святкувати? Що вона обозначає собою? 3,5 тисячі років назад Пасха це була, коли люди відмовлялися від всієї заквашеної їжі. Вони в цей день заколювали агнця без порока і його кров'ю обмазували косяками, щоб ангел смерті він не зайшов в цей будинок. І в цей день Пасха, єврейський народ, він нарешті звільнився від єгипетського рабства, і Мойсей їх вивів з нього. І дійсно ми бачимо, що єврейська Пасха обозначає собою таке спасіння і милість Божу. І друга це є язичницька. Язичницька Пасха — це ту, яку ми зараз всі святкуємо. Тобто ці богохульні ядства, булка, кулічик, яєчка, присипка, білкова маса. І ми поклоняємося тим самим Богу чадородію і нехтуємо християнськими святинями. І дійсно, коли ми починаємо святкувати таку Пасху, ми, по-перше, спотворюємо Боже Слово, ми нехтуємо Божим завітом і нехтуємо Святим Духом, і тим самим понижаємо Божий стандарт. І дійсно, коли ми святкуємо таку Пасху, як пастор наш говорить, <laughs> гремучая смесь, тобто ми беремо християнську назву, тобто від християнського свята залишається тільки назва, і до цього ми додаємо що? Язичництво, сатанізм і власне бачення, розуміння, як треба служити Богу і святкувати це свято. Але Ісус натомість говорить, що якщо ви святкуєте це свято неправильно, то на вас вина за тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа. І тому зараз багато таких немічних, багато хворих і людей багато помирає від хвороб. І дійсно, як же ж правильно святкувати це свято? Справа в тому, що справжня християнська Пасха — це є без порока, без лукавого, чиста, тому що Пасха наш Христос, Він був закланий, як і той агнець, за нас. Він приніс жертву, яка не зрівняється не сатанінською, не з плотською, і кров його, вона не зрівняється з жодним агнцем без порока, тому що це є кров святого Сина Божого. І Він вмер за кожного з нас. Він своєю жертвою відкрив нам шлях в небеса. І Він сів одісную Отця нашого Небесного і став ходатаєм за всіх нас, тобто як адвокат, тому що спастись ми зможемо тільки через Ісуса Христа. Ісус говорить: "Я є хліб живий, якщо будете їсти і увіруєте, смерті не побачите вовік", тому що в пустині, коли євреї вийшли з єгипетського рабства, вони їли манну з небес. Ісус, Він є тим прообразом манни, хліб живий, який зійшов з неба, вмер за кожного з нас, щоб ми мали спасіння тут на землі. І для цього Він дав нам церкву, щоб ми прийшли, з'єднались з Його тілом. Кров — це є новий заповіт. То есть і йшли і доглядали за землею, яку Він нам довірив, тобто проповідували Слово Боже, спасали інших. І Ісус, Він є тим первосвященником, який через кров і Духа, Він нас хрестить в Духа Святого, Він народжує нас від Духа. І ми бачимо, що Бог є Дух, і поклонятись ми маємо Йому в дусі і в істині. І тому Писання пише, що Богу по плоті угодить ми не можемо. І дійсно так це і є. І тому хай Господь вас береже на тому місці, де ви є. Якщо ви хочете побачити так це відео і ще більше, заходьте на YouTube за пошуком Салтаненко і підписуйтеся, приєднуйтесь до живої апостольської церкви онлайн, яка не залежить від стін, від будівлі, і при такому служінні ви будете мати спілкування, молитви, покаяння і пізнання Божого Слова та волі. Амінь.